Вітаю вас на моєму каналі. Вибачаюся за те, що довго не випускав нових відео, нових уроків, але самі розумієте, роблю, коли є можливість. От сьогодні хотів би вам розповісти про UIPageViewController. Це controller, який є контейнером для інших controller-ів, які в свою чергу є якимись сторінками. Тобто UIPageViewController використовується для відображення різних сторінок, і кожна з сторінок є звичайним view controller. Тобто це використовується для різних е, туторіалів, або, може, ви помічали, е, коли скачуєте новий додаток, е, дуже часто е, перший скрін — це просто вам додаток розповідає, що і як працює. І дуже часто в, саме на цьому першому екрані використовується PageViewController для того, щоб просто організувати перелистування сторінок вперед-назад, щоб розповісти вам про додаток. Керувати перелистуванням він дозволяє як за допомогою жестів, тобто взаємодія з юзером, так і просто програмно це можна робити з коду, наприклад, по таймеру. Тобто дві секунди відображається одна сторінка, потім інша. Також PageViewController дозволяє керувати та вибирати вже підготовлені різні анімації для перелистування сторінок. Як на мене, дуже такий корисний інструмент, і давайте на практиці подивимося, як воно це все працює. Так, давайте тепер розглянемо, що відбувається при роботі з PageController. Для початку нам потрібно його додати в наш проект. Ось він, PageViewController. Перетягуємо його на Storyboard. Робимо його Initial View Controller. Так, де ця властивість? Тобто з цього controller-у у нас починається робота. На сторіборді ми його додали. Тепер давайте створимо йому спеціальний файл. New File, Cocoa Touch. І тут вибираємо U I Page View Controller. Назвемо його Page, Page View Controller.
Create. Готово. PageViewController створили. Тепер давайте з'єднаємо його з тим елементом, який є у нас на сторіборді. Кажемо йому, що клас в нього тепер буде PageViewController. Storyboard I D теж PageViewController. Що нам тепер потрібно? PageViewController маємо. Тепер потрібні контролери, якими він буде керувати. В нашому випадку це звичайні view-контролери. Створюємо View controller перший і другий. Просто його копія. А, так, готово. Тепер і для цих контролерів нам потрібно створити файли. Створюємо. Беремо subclass UIViewController. Ім'я буде мати First View Controller. Це для першого Create. І для другого е, теж створюємо файл. Називаємо його Second View Controller. Create. Готово. First, Second. Два файли є. Тепер їх необхідно зв'язати з тими view-контролерами, які є на сторіборді. Робимо те саме. Клас та Storyboard I D. Для другого контролера Second View Controller і таке саме ім'я для Storyboard I D. Тепер, щоб їх хоч якось трошки розрізнити, давайте додамо картинку до обох з цих контролерів. Для першого розтягнемо на весь екран. Давайте застосуємо констрейнти. Якщо констрейнти вам невідомі, я думаю, надалі я зніму і про них відео, але зараз просто я їх застосую, все, зупинятись на цьому не буду. Потрібні вони для того, щоб на різних розмірах екранів контент екрану виглядав завжди так, як треба. Щоб на, на маленькому екрані щоб не зрізало пів картинки, а воно просто стиснулося. От для цього потрібні констрейнти, щоб налаштувати відображення контенту на різних розмірах екранів. Але зараз трохи про інше. І додамо картинку для другого контролеру.
Так. Розтягуємо. Готово. І накидуємо constraint и. Є. Дві картинки додали. Тепер я перед тим, як е, приступати до цього проєкту, закинув е, дві картинки, які ми зараз просто додамо. Це Moto один та Moto два, щоб якось ми трохи розрізняли наші два контролери. Так, це є. Е, наступний крок. Ми маємо два контролери. Тепер Page View Controller повинен якось знати про ці контролери, е, тому що він керує якраз таки відображенням одного контролеру, потім іншого. Для цього нам знадобиться масив контролерів. Давайте його створимо, назовемо Moto Controllers. І поки він у нас буде просто пустий. Скажемо, що це буде U I, масив U I View контролерів. Створимо його, але поки він пустий. Далі. Давайте. Далі нам потрібно створити з коду view контролери, які є в цьому сторіборді. Що ми для цього робимо? Спочатку ми створюємо storyboard. Пишемо storyboard. U I storyboard, init, ім'я нашого сторіборда main. Так і пишемо main. Bundle вказуємо як nil. Е, готово. Storyboard є. Тепер е, ми знаємо, що у нас в сторіборді є контролер. Це буде наш View controller один. Як же його створити? Потрібно е, сказати сторіборду, що він потрібен е, створити. Е, потрібно, потрібно сказати сторіборду, що в ньому є контролер, і передати identifier цього контролера. Identifier — це от е, якраз таки те, що ми з вами писали, ось Storyboard I D. Це і є наш identifier, за допомогою якого ми створюємо контролер з коду. Є. Перший view controller є.
View controller другий. Другий view controller у нас має назву а, Second View Controller. Беремо цю назву та підставляємо в Identifier. Готово. Е, Два view controller в нас створені. Е, Тепер ми ці view controller додаємо в масив мотоконтролерів. View controller один, View controller два. Є. Наступним кроком нашому page controller потрібно сказати, який view controller буде відображатися першим. Також можлива ситуація, коли на page controller відображаються одразу декілька view controller, тоді потрібно вказати декілька. Але в нашому випадку е, це один view controller, тому ми пишемо view controllers, set view controllers і передаємо сюди масив, а в масиві просто е, перший елемент з нашого основного масиву. Е, Direction ставимо forward, animation true. Е, так, на цьому етапі у нас потрібно, скоріш за все, відобразиться просто один перший контролер, який ми не зможемо нікуди перелиснути. Добре, щоб ми змогли перелиснути, що нам потрібно зробити? Е, потрібно звернути увагу ось на що. У нашого, е, в, е, у нашого PageViewController є така властивість, як data source. Давайте на неї поглянемо. Data source self. Тобто ми методом з data source кажемо, що сам PageViewController і буде їх е, опрацьовувати. Що ж це таке? U I PageViewController Data Source. Ага. Добре, зараз ми зробимо трошки інакше. Видаляємо ці коментарі. Е, пишемо extension Page View Controller U I Page View Controller Data Source. І давайте поглянемо, що є такого в цьому Data Source. Нас, в принципі, цікавлять якраз таки всі ці чотири методи. Перший метод каже, який контролер буде наступним, готує його. Чи before, це попередній. Другий метод каже, який буде наступний. Третій метод, він просто відстежує, скільки всього ми будемо відображати контролерів. І четвертий метод, він відображає е, саме індекс контролера, який зараз на екрані. Тож давайте якраз з цими всіма методами і попрацюємо.
Е, так, ця помилка повинна зникнути, тому що в нас є extension. Є. Так, ці два методи для data source є обов'язковими. Е, тож, що в них відбувається? Е, тут ми підготовлюємо контролер, який буде попереднім. Тобто, якщо ми хочемо листати назад, е, ми повинні відобразити цей контролер. Для цього ми спочатку знайдемо індекс цього контролера. Є Permoto controllers index of view controller. Якщо у нас в масиві є такий контролер, він нам видасть індекс, і якщо індекс е, більший нуля, тому е, ми будемо повертати саме цей контролер з цим індексом. Якщо індекс менший нуля, то це е, значить, що щось йде не так, тому що, ну, не може у нас в масиві бути елементів менше, ніж нуль. Тому ми повертаємо е, просто nil, тобто вже пусто в масиві і відображати більше нічого. Це останній контролер в цю сторону. Так, index of у нас deprecated. Е, а, згадав, це потрібен бути метод first index of view controller. З цією стороною розібрались. Тепер давайте розберемося з наступним контролером чи з наступним відображенням. Це коли ми гортаємо вперед. If let index, перша частина логіки така точно, як і для гортання назад. Просто прораховуємо індекси, отримуємо індекси, які будуть відображатись, але ось тут е, ми вже перевіряємо не те, щоб індекс був більший нуля, а тут ми перевіряємо, щоб індекс був, не виходив за межі в іншу сторону, тобто не був більший, ніж е, кількість взагалі елементів в контролері, кількість елементів в масиві контролерів. Для цього count мінус один. Якщо все так, тоді повертаємо Плюс один. Ага, і тут мінус один, тобто е, індекс мінус один. Тобто від е, індексу, який є зараз, віднімаємо один. Якщо гортаємо вперед, е, то до індекса, який є зараз, додаємо один. Тобто наступний контролер, попередній контролер і наступний контролер. Тепер, якщо е, вже далі контролерів немає, повертаємо nil, тобто нічого. Давайте перевіримо, чи все ми правильно тут навигадували. Перший контролер відобразився, добре. Гортаємо. Так, є другий. Все працює. Чудово. Можемо гортати вперед-назад. Просто чудово. Так, давайте ще раз. Чому тут мінус один? Індекс мається на увазі індекс контролера, який зараз PageController рахує як активний. Тобто, якщо ми гортаємо назад, ми повинні зрозуміти, чи є в нас ще елементи ззаду. Ми перевіряємо це за допомогою порівняння. Тобто, якщо індекс більший нуля, він ще не нуль, то там елемент ще є, нульовий є. Тому ми можемо відняти від індексу один і отримаємо елемент для гортання назад. Та ж сама логіка і для гортання вперед, тільки граничним елементом у нас буде не нуль, а останній елемент контролеру, тобто count, е, останній елемент масиву контролерів, тобто кількість е, наших елементів мінус один. Тобто для останнього в нас ще є е, один елемент. Тобто для того, щоб підготувати останній контролер, е, ми до індексу додаємо одиничку. До індексу додаємо одиничку. І тоді у нас все чудово працює. Бачите, догортали назад, далі нічого немає. Просто нічого. Не можемо пролистати далі. Гортаємо вперед, теж далі нічого немає. Пролистувати далі нікуди. Все чудово, все працює. Е, так, але в нас же ще залишились два методи. Це Presentation Count і Presentation Index. Давайте по черзі. Func Presentation Count. Тут все просто. Це просто кількість наших контролерів в масиві. Дивимось, на що це вплине.
Тут погано видно, добре. Взагалі це повинні були з'явитись крап-, крапки, але так як наш контролер білий, то їх просто не видно. Давайте, знаєте, що зробимо. Для PageController налаштуємо його базову view. View, background color, крапка, нехай буде зелений background. Ага, у нас просто картинка розтягнута ж на весь екран і перекриває. Добре. Давайте допишу вже останній метод. І я думаю, ми зрозуміємо, що я мав на увазі з першим. Тут повернемо просто nil. Індекс не буде змінюватись, просто для демонстрації. Ось, бачите, оце індекси наші. Ось вони перемикаються. Е, якщо ми тут плюс п'ять, кількість наших е, крапочок збільшиться. Бачите, тепер у нас їх ось аж скільки. Але інші е, ні на що не впливають, так як в нас немає контролерів для них. А, тому їх кількість повинна відповідати кількості контролерів. Видаляємо наші плюс п'ять. І залишиться у нас всього дві наших, дві наших крапочки. Бачите, ми гортаємо, крапки перемикаються. Якщо чесно, для мене це стало сюрпризом, чому крапки перемикаються. Е, тому що я в Presentation Index поставив нуль, а воно все одно перемикається. Цікаво. Окей, а якщо ми цей метод закоментуємо, тоді крапочок немає. Угу. Цікаво, цікаво.
А якщо взагалі вийдемо за границі нашого масиву, за кордони масиву, ага, тоді він просто не відображає нічого. Цікава логіка. Я чомусь думав, що ми керуємо відображенням індексу, але виявляється, що Swift та UIKit гадають по-іншому. Ну, добре. Добре, добре. Мабуть, це щось з моєю програмою. Давайте поглянемо, що пишуть в data source. Е, так, the selected item reflected in the page indicator. Е, все правильно, повинно. Так. Є. Хм. Ну, добре. Перемикаються крапки, та й е, добре, що вони перемикаються. Е, далі я хотів вам ще продемонструвати такий момент, що ми можемо змінювати анімації Page controller. Е, що я маю на увазі? Ось Transition Style. Зараз ми просто скролимо, і воно перелистується. А можна ввімкнути ще й таку анімацію. Дивіться, як цікаво воно відбувається. Як наче перелистування книжок. Як на мене, дуже цікаво. Гарна анімація. А, і так, це, мабуть, і все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних уроках. Якщо залишились у вас питання, можете писати їх в коментарях. До нових зустрічей!